Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. Сьогодні я розповім історії, які найбільше нам запам'яталися протягом року, що минає. 86 діб тривала оборона Маріуполя. Пам'ятаєте, як завмирали наші серця від жаху і болю? Як щохвилинно ми слідкували за подіями. І тепер багатьох із врятованих містян знаємо в обличчя. Чим живуть вони тепер, через 1,5 року по тому, як окупанти понівечили їхнє життя? Історія 23-річного Дмитра Оселедька, хлопця, який втратив маму та якому після вибуху авіабомби ампутували ноги. Перша у нашій сьогоднішній програмі. Усе трапилося 10 березня 22 року. На приватний будинок в Маріуполі, в якому переховувалися Діма Оселедько, його мама та мамина подруга з 13-річною дочкою Сонею, російський літак скинув авіабомбу. Двоповерховий будинок склався як іграшковий. Вижив лише Діма. Понівечені ноги йому ампутували ще в Маріуполі. Тепер він у Німеччині, у Магдебурзі. Заново вчиться ходити.
Когда ты именно полностью без ноги, у тебя срок на адаптацию до ходьбу. Это от 2 до 4 лет я научился ходить за 2 месяца.
Та нехай не вводить в оману легкість його ходи. При кожному кроці хлопець піднімає протез вагою близько 2 кілограмів. Лікарі пропонували ампутувати ще й коліно, бо до нього не можна надійно закріпити протез. Але Діма його відстояв і тепер активно тренується.
Сам путь у меня до зала именно в коляске. Потому что если бы я туда шел бы на протезах в этот зал, потом еще на протезах в зале бы занимался и на протезах уходил бы оттуда. Я думаю, где-то по пути обратно мне пришлось бы скорую <laughs> вызывать.
Вже тут, у магдебурзькій клініці, хлопцю ледь не ампутували руку. Поранений і роздроблений лікоть врятували дивом. Застосували важкі антибіотики, видалили частину тканин і зробили пересадку шкіри зі спини.
И дальше были мои самые любимые следующие 2 недели. Это где мне надо было просто как мертвое тело лежать, не двигаться с подвешенной рукой, чтобы кожа прижилась. Потому что все тупо зависело от этого.
Загалом у німецькій лікарні Діма провів 5 місяців. Тепер прагне повної самостійності, хоча безмежно вдячний батьку і мачусі за їхню любов і турботу.
Я сейчас живу с отцом, его женой и моим братом 12-летним. Позаботились обо мне по максимуму. Особенно жена моего отца просто во многих моментах мать заменила.
У планах Дмитра пожити окремо. Це радять навіть психіатри, до яких довелося звернутися через наслідки контузії і заради психологічного відновлення. Лікарі кажуть, аби переосмислити і прийняти минуле, потрібен певний час усамітнення і тиша.
Я хочу прийти на то место, где вот это все случилось, просто посмотреть на это в последний раз и уже, скажем так, ну, для себя определить, как я к этому событию в конечном итоге отношусь. А в моменте того, когда вся началась мясорубка, я взял на себя ответственность за этих людей. И это не значит, что я принял какое-то неправильное решение, где конкретно надо было их укрывать. И что я виновен за это решение. Я просто нес ответственность за этих людей. И, соответственно, я несу ответственность за то, что я их не уберег.
Хлопець каже, що зміг примиритися зі смертю мами і подумки відпустити її. Чого це йому вартувало, ніхто не зрозуміє.
Господи.
С днем рождения тебя!
Не хватает ли мне ее, то есть в таком глобальном смысле? Понятное дело, не хватает. Для меня это был самый близкий мне человек в принципе. То есть мы у друг друга всегда рядом были, чтобы друг другу помочь в случае чего. То есть она для меня была гораздо больше, чем матерью, она для меня была просто-напросто лучшим, надежным другом, товарищем по жизни.
Долею нашого наступного героя рік тому переймалася вся країна. Семирічний Ромчик самотужки зміг вибратися з палаючої клініки «Нейромед», що загорілася внаслідок ракетного обстрілу центру Вінниці. Половина тіла хлопчика зазнала опіків найтяжчого ступеню. Його мама загинула на місці. Рома довго перебував на межі життя та смерті. Про те, що він зможе обходитися без сторонньої допомоги, взагалі не йшлося. Але протягом року йому вдалося відновитися настільки добре, що тепер Рома їздить на змагання з бальних танців та на конкурси баяністів. Про поїздку до Ватикану, здійснення мрій та плани на наступний рік родина Олексів далі розповість в історіях війни. На цих кадрах Роман впевнено крокує танцювальним паркетом. Ці витончені та плавні рухи далися йому важкою щоденною працею. Але про це знає тільки сам Ромчик та його тато. Для суддів та глядачів він просто один із конкурсантів.
Перше, коли я зайшов на сцену, ну, мені було дуже приємно, що я вступив нарешті на ту землю, де я танцював завжди.
А от після танцю я відчув, що не треба здаватися, треба боротися. Навіть якщо дуже тяжкі проблеми, в самому майбутньому можна досягти все.
Так, молодець, так і воно і буде обов'язково.
І всіма решта так.
Після тривалого лікування в Німеччині додому в Україну Рома повернувся напередодні 1 вересня, пішов до школи. Проте більш за все мріяв повернутися до своїх улюблених гуртків.
Роман що музикою, що танцями почав займатися з 7 років.
З 6 років.
6 років, це ще було рік до цих подій. Потім якраз сталася вся трагедія, і, звичайно, цей рік був важкий, і якраз, і, можливо, це бажання далі відновити танці і музику, йому ці бажання давало можливості далі над собою працювати і почати знову ходити, почати розробляти пальчики. Проблема з грою на баяні, оскільки дуже постраждала саме права рука, пальці саме на правій руці, це їх треба буде відновлювати. Пошкоджена права нога, м'яз від осколку, і, відповідно, йому важко стопою рухати. І зараз тільки в нього десь починається відновлення цієї стопи за рахунок того, що йдуть постійні навантаження, постійні вправи, і нога починає відновлюватися.
Говорити про ту страшну трагедію, яка сталася у Вінниці, Ярослав з Ромою більше не хочуть. Занадто важкі спогади. Раніше в нашому ефірі Ярослав розповідав, що про трагедію дізнався з новин. На цьому відео він упізнав сина. Його дружина поїхала до батьків у Вінницю, аби провідати їх та показати хлопчика відомому в місті лікарю Павлу Ковальчуку, який теж загинув внаслідок цього ракетного удару. Під час того обстрілу у Вінниці одна з ракет влучила саме в клініку «Нейромед», де перебував на обстеженні Рома з мамою. Галина загинула миттєво, а хлопчику вдалося врятуватися з палаючої клініки. Свого Ромчика Ярослав знайшов у лікарні. 45% поверхні тіла дитини зазнали опіків четвертого ступеню. Певний час родина ще сподівалася, що Галина, можливо, також вижила. Шукали її по лікарнях, проте за 3 дні її знайшли мертвою під бетонними плитами. Наступні дні для Ярослава були наче в тумані, оскільки він розривався між боротьбою за життя сина та похороном дружини.
Спочатку Роман у Вінниці лежав, це якийсь один був такий етап, потім почали йти якби розмови, щоб перевезти його сюди, до Львова. Ми також шукали тоді можливість, я пам'ятаю, щоб одночасно і якось поховати дружину, і щоб я міг залишитися на похороні, і одночасно, щоб і Романа до Львова перевезти. Це все було взагалі нереально, якось дуже складно.
І потім нам кажуть, що нам треба їхати далі. Звичайно, це ми були втішені тим, що є можливість десь далі лікуватися, і хтось береться за це. Це дуже важливо. Ми не розуміли, що далі буде, яким чином, виживе він, не виживе. Ми надіялись на Бога, що все буде добре, що ми якось це все подолаємо.
Лікарі не давали гарантій, що хлопчик взагалі виживе. 10 днів Рома був непритомний, а потім розплющив очі. І це було справжнє диво.
Тоді, напевно, наскільки це щастя таке було емоційно переповнене, що там навіть слів, напевно, не було. Ми його швидше всього обнімали. І тішились, притулялися до нього, що він не відкрив очі. І бачили його очі, які він не розумів, що робиться, де він і куди. І це такий був ще такий важкий етап, це треба було помаленьку йому пояснювати, що сталося, де. Ми не знали, як він зреагує на це все.
Загалом Рома переніс 31 операцію. Лікарі казали, що він навряд чи зможе самостійно ходити. Але хлопчик багато працював із реабілітологами, займався з татом, і врешті їхня наполегливість перемогла. Перші самостійні кроки зроблені, отже, на часі повернення до повноцінного життя.
Він перший раз став на ноги і пройшов декілька кроків. Ми були такі щасливі, що він може йти. Ну, я, правда, його тримав за руки, а він так помалесенько міг стати. І це було супер, це було таке щастя, що він може встати і пройтися, що ми навіть не вірили.
А нещодавно Рома зустрівся у Ватикані з папою Римським. Хлопчик подарував йому браслет у кольорах українського прапору, розповів про війну в Україні та боротьбу за власне життя.
Найбільше мені запам'яталося, як я обнімав Папа Римського. Добрий день, я Роман з України, і я маю до вас подарунок. Тоді я йому дав браслет.
Такий якби меседж Роман зміг передати і ще раз нагадати про Україну і про тих дітей, людей, які якби постраждали внаслідок цієї війни.
Поїздка до Італії стала ще однією здійсненою мрією Романа. І тепер він, посміхаючись, каже, що йому більше немає про що мріяти, окрім миру та перемоги України.
Те, що я мріяв, воно вже для мене все збулося. Політати на літаку, піти на танці, пробувати перший раз піти на баянний конкурс. Ну, для мене вже все збулося. Я вже маю все, що я хотів.
Мені подобається дуже гарна фраза Романа. Він завжди говорить, що коли є діло, тоді є і радість. І це якось воно так ніколи не за це не задумався, а це насправді так і є. Коли є якась мета, коли до чогось ідеш, тоді, відповідно, ця мета десь збувається, ця мрія, і тоді є від цього радість.
А далі ще одна історія про дитину війни. Це сміливий та щирий Стасік із Бахмута, який прожив у місті під страшними обстрілами майже рік. Його родина відмовилась виїжджати, навіть коли в сусідню квартиру прилетів снаряд. Маленький Стасік уже так втомився від війни, що почав молити Бога, щоб той подарував йому чарівника, який би змінив його життя.
Рік тому, напередодні Нового року, диво, про яке мріяв хлопчик, усе таки сталося.
О чем ты мечтаешь?
Чтобы закончилась война. И чтобы все было хорошо. Вот о чем я мечтаю.
Це відео знято на початку зими у 2022 році. Змерзлий та сумний семирічний Стасік піклується про собаку. Навкруги лунає канонада, розриваються снаряди, лінія фронту лише в декількох кілометрах від міста. Про те, що почнеться така страшна війна і їхнє місто буде вщент розбите, Денис, батько Стасіка, навіть і подумати не міг.
Я рано утром вышел на балкончик, закурил сигарету, и как раз через, может, минуту плюс-минус пролетела ракета недалеко как раз от дома, где мы жили. Я, конечно, был в шоке полном. Потом я обернулся, посмотрел, куда она полетела, и этот взрыв, она полетела на аэродром. Первые вот эти заминки, шок. Ну, это, я не знаю, это было что-то с чем-то.
Папа, а помнишь, когда началась война, танки везде стояли?
Да, по городу везде танки стояли. Ну, не знаю, это было просто шок. Что вот так вот вдруг.
Ага, и ночью не приехали и стояли опять.
Ну,
А мама как раз смотрела новости.
<laughs>
Я вообще волновался, я не знал, что происходит.
Одразу родина виїхати не змогла. Спершу сподівалися, що скоро все мине, але коли снаряди почали прилітати поруч, стало страшно. Проте вони все одно залишалися ще у місті.
Выезжать абсолютно не хочется с самых родных мест. Вот это вот, наверное, самое такое вот.
11 місяців вони прожили під обстрілами, більшу частину часу без газу, світла та опалення. У їхній будинок навіть був приліт, сусідам дивом вдалося погасити пожежу. Стасік мріяв, що Бог послав їм янгола, який би все змінив у його житті. І диво усе таки сталося.
Перший раз було зовсім випадково. Ми їхали з Соледару, евакуйовували тоді жінка. І попали під обстріл, і звернули в Бахмуті в той двір. Ми заблукали. Ну як заблукали? Так загнала нас війна. І ми звернули в цей двір, і я побачив дуже багато людей в дворі, вони саме готували собі вечерю. Я вийшов з машини в шоці, там було дві дитини. Все, що я побачив, це діти. Мені вже було все рівно. Я побачив двох дітей, цього Стасіка в рижій шубці і Льошу, його брата. Худенький такий високий хлопчина стояв на ганку під'їзда.
На подив Петра Стасік одразу пішов на контакт. Хлопчику дуже хотілося показати квартиру в будинку, яка згоріла внаслідок обстрілу.
Горіло, да, квартира?
Ну, сюда попала ракета, именно сюда.
Куда?
Это именно сюда. Попала ракета именно
Як тебе зовут?
так.
Стас.
З цього моменту і почалася їхня дружба. Стасік із Бахмута настільки припав до душі Петру, що той пообіцяв собі зробити все можливе, аби змінити життя хлопчика.
20 днів це була боротьба за ці життя, за ці 5 життів. Тому що кота Маркіза я вважаю душою і вважаю повноцінним одиницею життя.
Петро приїжджав до них багато разів, проте батьки не давали згоду на виїзд. Лише тільки після того, як у їхнє подвір'я прилетіло одразу 4 ракети, вони прийняли рішення їхати.
Стасик, скажи, ти хотів виїхати давно? Тепер ти віриш, що все буде нормально? Все, ти мене ждав? Все, я тепер буду за тобою постійно приглядати і будемо з тобою Так, дядя Петя, Стасу телефон. Молився? Стас, я теж молився, що все буде добре. Ти дуже хороший хлопець. Я думаю, такі діти – це майбутнє нашої країни, я вважаю.
Усе їхнє попереднє життя помістилося у дві невеличкі валізи. Для вивезення цієї родини була розроблена ціла спецоперація з порятунку. Були залучені снайпери та коптери, оскільки в Бахмуті та за його межами уже починалося справжнє пекло.
Мы даже про свои фотографии, в принципе, забыли. У нас в голове даже не проскакивало о том, что что-то такое значимое для нас, что-то взять. Самое значимое — это детские фотографии из садика, и все. Самое первое ощущение — мы выехали, мы наконец-то далеко подальше от этих взрывов. Вот это было первое ощущение, что мы выдохнули более или менее свободно именно от такого нервного напряжения, скажем так. Ну, а потом уже просто больше задавались вопросом вообще, куда мы едем, когда мы приедем. <laughs>
30 грудня родину привезли до Чернівців. Там на них чекала ялинка, подарунки, а головне – теплий душ, чиста постіль і тиша. У цей час Петро вже почав шукати меценатів, аби придбати родині житло. Через 8 місяців спільними зусиллями квартира була куплена.
Вот когда нам первый раз сказали, что у нас будет своя квартира, вот тогда у нас эмоции просто зашкаливали.
На цих кадрах Стасік із братом та їхній рятівник зустрілися вже на подвір'ї нового будинку. За останній рік Петро настільки здружився з хлопчиком, що навіть став його хрещеним і пообіцяв Стасіку бути завжди поруч та підтримувати його в усьому. Та попри те, що життя родини почало налагоджуватися, вони все одно мріють колись повернутися у рідний Бахмут і почати його відновлювати.
Ця війна зробила сильними навіть наших дітей. Вони більше не плачуть відкрито, майже не капризують і на дні народження та свята загадують лише одне бажання – перемога нашої країни. Хай новорічне диво прийде у кожну українську родину. Хай кожен із нас наступного року стане ще сильнішим. Бажаю вам віри в Україну і наші Збройні сили. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Будемо жити і пам'ятати.